Якщо ви зараз це слухаєте, значить у вас вже є мінімум дві важливі речі. Досвід складних розмов і бажання хоч трохи менше вигоряти після них. Ми з вами вже говорили про особисті межі, про вміння сказати «ні», про те, як звучати впевненіше. Сьогодні хочу піти глибше, в те, що з вами відбувається всередині, коли розмова стає напруженою, неприємною і гострою. Часто буває так, що теоретично ви знаєте, що робити. Можна говорити спокійно, формулювати я-висловлювання, позначати межі. Але в реальній ситуації хтось різко підвищує тон, кидає фразу з пасивною агресією, маніпулює провиною, іначе хтось всередині вирубає світло. Ви починаєте виправдовуватися, говорити занадто багато, нападати у відповідь або взагалі завмираєте і потім ще півдня прокручуєте цю розмову в голові. Чому я не сказала тоді ось так? Чому я знову все проковтнула? Ось це і є момент, де в гру входить емоційна стійкість у комунікації. Під емоційною стійкістю я маю на увазі здатність не втратити себе, коли інша людина викидає в розмову свої емоції. Ви можете хвилюватися, злитися, ображатися, але все одно залишайтесь у контакті з собою. Розумійте, що ви відчуваєте, чого хочете, де ваша межа і що ви готові зробити в цій ситуації. Ми не будемо робити з вас камінь без емоцій, ми зберемо маленький набір інструментів, які допомагають повертати кермо собі. І так ми почнемо з дуже простої, але потужної навички. Маленькі паузи перед відповіддю. Уявіть розмову, де вам раптом говорять щось різке. Та через тебе завжди затримки. Або скільки можна, ти нічого нормально не робиш. Перша імпульсивна реакція часто така. Одразу виправдовуватися, пояснювати, доводити, що це не так, або врізати у відповідь щось не менш різке. Емоції в цей момент хвилею піднімаються вгору, і саме вони відповідають замість вас. Практика дуже проста. Дати собі три секунди перед тим, як реагувати. Ви чуєте фразу, всередині говорите собі «Стоп». Робите повільний вдих, рахуєте до трьох, тільки потім відповідаєте. Цих кілька секунд достатньо, щоб замість автоматичної атаки чи виправдань виникло коротке «Я хочу зрозуміти, про які саме ситуації ви говорите», або «Зараз мені неприємно це чути, давайте по пунктах. Якщо хочете, можете, можете навіть потренуватися зараз. Згадайте останню некомфортну розмову, відчуйте, як би звучала там ця коротка внутрішня пауза і уявіть, що ви відповідаєте вже після неї, а не момент піку емоцій. Ця навичка маленька, але з неї починається відчуття, що ви не повністю керовані чужим тоном. Далі ще одна важлива річ.
Спосіб, яким ви формулюєте свої слова. Коли вам боляче, дуже легко перейти в ти звинувачення. Ти мене не поважаєш, ти нікого не слухаєш, ти весь час нагнітаєш. У відповідь людина, як правило, закривається або захищається так само агресивно. Щоб зменшити градус напруги і водночас не зрадити себе, корисно переключатись на я-орієнтацію, говорити через власні відчуття та потреби. Наприклад, замість «ви постійно критикуєте все, що я роблю», може прозвучати «я відчуваю сильну напругу, коли чую багато зауважень одразу. Мені важливо зрозуміти, які саме моменти для вас ключові». Замість «ти взагалі не цінуєш мій час». Мені важливо домовлятись про зустріч заздалегідь. Я не завжди можу різко змінити свої плани. Замість «ти зриваєшся на мені». Мені боляче, коли ти зі мною говориш таким тоном. Я готовий або готова обговорювати ситуацію спокійніше. Структура проста. Коли відбувається щось ось таке, я відчуваю ось так, і мені важливо ось що. Ви не зменшуєте значення свого стану, але перестаєте атакувати людину як погану в цілому. Тепер про те, що відбувається, коли співрозмовник дуже емоційний. Бувають розмови, де наче хвиля накриває. Людина поряд сердиться, підвищує голос, кидає різкі слова, і ви відчуваєте, як ваш внутрішній стан буквально заражається цими емоціями. Наче все, що вона зараз відчуває, автоматично стає вашим. Тут може допомогти уявний емоційний щит. Спробуйте уявити, що між вами і співрозмовником є напівпрозорий контур. Ви все чуєте, не ігноруєте реальність, але слова спочатку ніби торкаються цього контуру, і тільки потім ви вирішуєте, що з ним робити. Ви можете навіть легенько відчути своє тіло, плечі, спину, ступні на підлозі і сказати собі подумки: ці емоції належать не мені. Я можу їх бачити, але мені не обов'язково в них тонути. Якщо хочете, прямо зараз зробіть невелику вправу. Згадайте розмову, де хтось сильно нервував. Уявіть, що ця сцена відбувається знову, а ви стоїте трохи міцніше на ногах, відчуваєте свою спину, і між вами є м'який прозорий простір. Слова долітають до вас, але не розривають вас на частини. Ви дивитесь не тільки на зміст фраз, а на те, в якому стані ця людина. Це не магія, а спосіб внутрішньо відділити себе від чужого шторму. Інша практика, яку зручно мати завжди під рукою – коротке дихання для саморегуляції. Коли ми в стресі, дихання стає рваним, поверховим. Тіло готується боротись або тікати. Якщо трохи змінити дихання, ми посилаємо нервовій системі сигнал. Загроза не смертельна, можна зменшити обороти. Важливий момент. Це можна робити прямо в розмові, практично непомітно. Пробуйте разом зі мною. Зробіть звичайний, не надто глибокий вдих. Потім повільний, трохи довший видих.
Тепер вдих на три внутрішні рахунки. І видих на чотири, п'ять. Ще раз вдих на три і видих на чотири, п'ять. Ви можете відчути, як у цей момент плечі падають трохи нижче. Напруга зменшується хоча б на кілька відсотків. Такого циклу на десять секунд часом достатньо, щоб відповісти вже не на піку емоцій, а з більш стабільного стану. Далі хочу торкнутися дуже важливої речі – внутрішньої перевірки реальності. Уявіть ситуацію. Співрозмовник емоційно каже вам щось у стилі «Та через тебе тут завжди проблеми. Ти просто безвідповідальний. Ти мене постійно підводиш». Часто ми ковтаємо ці слова цілком, наче це вирок. А емоційна стійкість тут у тому, щоб зробити невеликий внутрішній крок назад і поставити собі кілька запитань. Перше запитання. Чи справді про мене це, чи про те, в якому стані зараз ця людина? Якщо співрозмовник втомлений, злиться, нервує, дуже ймовірно, що його фрази – це суміш реальності і емоційного перегину. Друге запитання. За що саме я відповідальний, відповідальна в цій ситуації? Тут корисно розділитись, де моя зона впливу, а де очікування, про які ми ніколи не домовлялися. Третє запитання – які тут факти, а що припущення? Наприклад, завжди проблема – це не факт, а сильне узагальнення. Якщо факт може звучати так, у нас було кілька ситуацій, де я не встиг у срок, і з цим уже можна працювати без саморуйнування. Можете зараз пригадати одну розмову, після якої ви довго добивали себе в голові. Поставте собі ці три запитання заднім числом. Подивіться, що з того, що прозвучало, було реально, а що швидше вибух емоцій іншої людини. Така перевірка не знімає повністю біль, але прибирає відчуття, що кожна чужа фраза – це є абсолютна правда про вас. І ще одна важлива практика, якою хочу завершити цей набір інструментів – внутрішній якір. Це коротка фраза, яка допомагає вам повернутися до себе в будь-якій складній розмові. Нехай вона буде проста, але дуже ваша. Наприклад, я тримаю свої межі, або я маю право на свою позицію, або я можу залишатись спокійним, навіть коли ситуація напружена, або я важливий не лише своїми результатами. Спробуйте зараз знайти таку фразу. Пригадайте ситуації, де ви найчастіше втрачали себе. Починайте говорити не те, що ви хотіли робити, чого не планували, погоджувалися з тим, що вам шкодить, і які слова в цей момент могли бути для вас опорою. Виберіть одну коротку фразу і повторіть її подумки кілька разів.
Відчувайте ступні на підлозі, спину, яка спирається на стілець чи диван, і скажіть цю фразу в цей момент, наче закріплюєте її в тілі. Чим частіше ви будете повертатись до неї в простих побутових ситуаціях, тим легше вона згадається у складніших розмовах. Якщо поглянути на усе, що ми сьогодні говорили, це різні грані однієї навички – залишатися з собою, коли діалог виходить із комфортної зони. Коротка пауза перед відповіддю повертає вам час подумати. Я-орієнтація дозволяє говорити про себе без нападів і без самозради. Емоційний щит допомагає не тонути в чужих емоціях. Коротке дихання заспокоює тіло. Перевірка реальності віддаляє факти від чужих перебільшень і проєкцій. Внутрішній якір нагадує, ким ви залишаєтесь, навіть коли навколо дуже гучно. Ви вже знаєте, що таке особисті межі, як звучить впевнене «ні», як формулювати свої думки без зайвої агресії. Далі питання не лише у словах, а в тому, щоб не розчинятись у кожній складній розмові, не віддавати кермо своїм емоціям чи чужій напрузі. Ви не можете керувати тим, як поводяться інші, але ви можете навчитись підтримувати себе, коли це відбувається. Якщо ви зараз ловите себе на думці «я так не зможу, у мене не вийде», це не вирок. Емоційна стійкість не падає на голову в один день, її збирають маленькими кроками. Одного разу ви згадаєте зробити паузу, іншим разом не дозволите собі втягнутись в чужий крик. Ще в одній ситуації скажете фразу опору замість автоматичного самозвинувачення. Це вже рух, і з кожним таким кроком ви дедалі менш втрачаєте себе і дедалі більше відчуваєте «я є у цьому діалозі, я не зникаю, навіть коли розмова непроста».